Цілодобову і безперебійну подачу води та очищення стоків у Кривому Розі забезпечує більш ніж двохтисячний колектив Кривбасводоканалу. Для зручності споживачів на підприємстві створені інспекції водозбуту. Кожен мешканець у своєму районі може отримати інформацію щодо тарифів, розміру нарахування, суми до сплати тощо. Та не всі споживачі своєчасно розраховуються за отримані послуги з водопостачання та водовідведення. На сьогодні загальний борг населення перевищує сімдесят мільйонів гривень. Оскільки дехто з неплатників не звертає уваги на претензії, попередження і навіть на рішення суду, працівники Кривбасводоканалу змушені обмежувати боржникам подачу питної води. Нещодавно інспекцією водозбуту «Центральна» проведено рейд у Центральному міському районі по одній із вулиць мікрорайону Карачуни, де загальна заборгованість мешканців сягає восьми тисяч гривень. Тут у декількох будинках частково уже припинене водопостачання.
Населення району заборгувало нашому підприємству більше восьми мільйона гривень, в тому числі мешканці приватного сектора близько полутора мільйонів гривень. При місячному нарахуванню влітку близько шістсот тридцять тисяч гривень. Це в середньому виходить, що більше місяця всі мешканці Центрального міського району приватного сектора не сплачують за воду.
За своєчасністю оплати послуг із водопостачання та водовідведення слідкують також і квартальні уповноважені. Кажуть, що результати не завжди втішні.
Ходят, проверяют, каждый раз предупреждаем мы людей. И ко мне ходят, вот, например, если злостные, мы идем э, в частный сектор, просим их людей. Не приказываем, а просим, что сплатите, пожалуйста, за... В- Вода ж это, перекроешь воду, тогда все останавливается. Все хотят и трубы, чтобы хорошие были, и и вода вовремя текла, и напор хороший был. А все ж это с этой кварплатой-то идет все, водоканал.
Співробітники Кривбасводоканалу нагадують про необхідність сплати боргів за отримані послуги та попереджають, що в іншому випадку подачу питної води буде обмежено.
Хочу зауважити, що хоча наше підприємство вже самостійно нараховує, веде нарахування два місяці, але мешканці не оплачують на наш рахунок в повному об'ємі кошти. Тому хочу зауважити, щоб люди більш уважно ставилися до оплати і оплачували саме на наш рахунок, а не на рахунок управителя, як було раніше. І тому, що у вашому домі завтра була вода і в двері вашої оселі не постучали судові виконавці, прошу, не накопичуйте борги, сплатіть за воду. Про стан свого рахунку можна довідатися в інспекції «Центральна» за адресою вулиця Черняховського, один А. Телефон для довідок чотириста п'ять сорок чотири двадцять.